Трамп каже, можливо, Росії та Україні доведеться ще трохи посваритися. Це типа Трамп про закінчення війни в Україні. Але оця риторика, що пів України знесли, кучу людей позбавили життя, куча сімей тепер неповноцінні, куча сімей, куча сел та міст стерто в Україні. А цей Трамп приймає на червону доріжку міста, а після того, як він з ним там чуть ли в дёсна не цілувався, він каже: "Я виходжу з процесу, і, можливо, тепер Росії та Україні доведеться ще трохи посваритися". Отака от історія. Росія планує далі захоплювати території і так далі. І в Європі зараз планують українців позбавити виплати захисту, перевести на інакший параграф. Да просто таке враження, всі сплотились проти України. На жаль, отак. Нам треба об'єднатися, сплотитися. От того і кажу, приходьте до нас на день відкритих дверей, там буде пряма трансляція. Безкоштовне навчання вам дам, порозмовляємо за ваші можливості. І подарунки обов'язково подаримо. Айфон, айпади і так далі. Коротше, ви це все побачите.